Всім вітанечка. Сьогодні у нас штат Нью-Йорк і тут мінус сім. Дивіться, як парковка. Достатньо зимно. Зараз я вже буду знімати в русі. Ну і, в принципі, в принципі, що? Сьогодні я хочу вам теж, ну, поговорити на рахунок. Тут мені просто попадається все нові-нові е, такі, знаєте, як вам сказати правильно, роздуми людей, е, чому вони, власне, лишають Канаду і чому там в них відбувається, з якої причини. І, в принципі, ну, це досить актуальна тема. Е, можливо, буде для тих, хто ще сюди там думає їхати, не їхати, сумні... має якісь сумніви такі певні. Тому я рахую, що це буде актуально. Тому зараз ми перевернемо камеру, почнемо їхати і будемо тихенько знімати. Все. Так, виїжджаємо з тої стояночки. І заодно о, поговоримо на рахунок цього всього. Зараз пов'язано а, з людьми, які залишають Канаду по приїзду, а, пробувши тут, ну, я би не сказав, що багато. Хто, кого там хватає на місяць, кого на чуть-чуть більше, але в основному, в принципі, все одно їдуть. Так от, ну, <laughs> перша причина, це причина, що холодно, тому що прийшла зима, а, я вам скажу, що там Манітоба мінус двадцять дев'ять, мінус тридцять, Альберта, сніг, холодрига. Тобто, ну, не кожен, знаєте, як то кажуть, хоче жити в такому кліматі, тому що він дійсно тяжкий клімат. Я би не сказав, що там щось таке класне, коли мінус тридцять давить, правильно? Плюс до того всього ще мінус тридцять, ще додати вітра, то взагалі там цілих мінус сорок, мінус сорок п'ять, напевно, відчуття. І тому люди просто борються, борються з тим, що себе заставляють, що вроді би, вроді би, гроші йдуть, заробітку такого немає на перших часі. Ну і, напевно, це спонукає їх все-таки, все-таки лишити і Лишити і повертатися е, до других країн, напевно, європейських, звідки вони приїхали, скоріше всього, тепліших. Ну, це опять же ж, розумієте, я кажу, тяжко просто сказати, тому що, в принципі, зараз достатньо інформації, відео і всюди, як <clears throat> взагалі, як виглядає сама Канада. З її тими всіма там плюсами, мінусами і тим всім. Тому що, в принципі, коли люди приїжджають, вони досить оптимістичні, але потім дуже швидко в них той оптимізм проходить, розумієте? Ну, це може говорити про те, що так само, що, в принципі, люди не дуже та й планували кудись іммігрувати. Я скоріше сказав би так, напевно, що просто е, ну, за рахунок того, що в них е, відбувалося там, якщо хто з України їхав, це одна справа, якщо хтось з Європи, знаєте, е, це коли, ну, от, вроді появилася безплатна можливість. Ну і все, типу, мол, треба попробувати, чому би і ні, там туди-сюди, от нам получиться, ми зможемо. Але по великому рахунку люди, люди ж, в принципі, та й не планували. Вони там, де Європа, вона інакша, чим тут той американський континент. Вона дійсно інакша по менталітету, получається, по роботі так само. Дуже багато таких різних факторів, які, власне, впливають на те, щоб людям просто, ну, приходиться розвертатися і повертатися на там точку, звідки вони стартували. І це, я думаю, що це буде продовжуватися ще з таким, ну, це тільки початок, ще воно буде набирати, набирати обертів. Це вся ситуація, тому що я буду ще раз говорити, народ, ви перед тим, чим летіти через океан, ви добре десять разів подумайте, чи вам то треба. Я вам на повному серйозі говорю. Ви, ну, нікому ви не заберете там робочі місця, чи ще щось, чи ще щось, нікому тут нічого не зробиться від того, що ви приїдете. Буде не холодніше, не тепліше, в принципі, але для вас, вам треба завжди добре думати, чи вам це потрібно. Тому що, е, я ще раз кажу, ну, є люди, які е, мають там і документи нормальні, тобто вони там вже багато років живуть, вони вжилися в якихось країнах. Я не говорю зараз про Україну, власне, фактично, говорю скоріше про тих людей, які живуть в Європі, в різних країнах Європи, розумієте? Я не бачу доцільності, от, ну, повірте, я вам серйозно говорю, я не бачу доцільності сто раз іммігровувати, розумієте? Якщо ви вже раз переїхали в одну країну і там живете, ви вже там привикли, ви там підівчили мову, у вас там якось більш-менш все складається. Для чого опять починати, розпочинати все спочатку? Ви що думаєте, що воно щось краще буде? Ну, я не знаю. Воно, в принципі, опять багато таких, знаєте, не знаю. Ну, але опять же ж, вибирати вам, це особисто моє таке бачення.
В принципі, я <laughs> завжди казав, якщо би ми, наприклад, в Польщі на той момент, коли ми шукали власне будинок, ми знайшли би цей будинок і його придбали, ну, навряд чи ми би кудись більше з дружиною іммігровували, ми би залишились там, де ми залишилися. Це я вам точно говорю, тут, коли ми жили і знімали е, квартиру в Польщі, в принципі, вже теж ми там вбулися були, ми там вже були теж достатньо часу, можна сказати, розумієте, в принципі, якось так. А Канада, бачите, ну, получилось так, як получилося, розумієте. А ще є в мене одне таке бачення, розумієте, що, знаєте, коли люди щось отримують безкоштовно, вони не до кінця цінять це. Може бути теж цей фактор буде такий, знаєте, присутній. Коли би ви до тої імміграції <clears throat> зарядили би багато грошей, потратили би багато часу, пройшли би багато там різних співбесід, пройшли би якісь екзамени, можливо, ви б тут трошки по-інакшому теж би до того всього ставились, власне, до того процесу імміграції, розумієте? Це так само є варіант. Потім ще є варіант людей, чому вони повертаються, які взагалі, ну, так само живучи в Європі, скажімо, беремо Польщу, там багато людей з Польщі, вони, в принципі, сильно не напрягалися. Не напрягалися в такому плані, що вони займалися допомогою, в, так сказати, в оформленні документів. Тобто, ви розумієте, це така типова фігня, де не треба, коротше, працювати, ти можеш просто збирати в людей документи. Ой, перепрошую, щось по ямах проскакав. Збираєш документи за певну плату, суму, ти за них і ходиш і там, скажімо, <laughs> так в лапках представляєш їхні інтереси, розумієте? Ну, відповідно, таких людей в, в Польщі, в Україні було завжди достатньо, тому що я пам'ятаю навіть по Львову, коли там були ті черги в посольства, черги в ті візові центри, завжди були рішайли, які там стояли. Ви знаєте, я можу вам одне сказати, ну, щоб сказати, що я там якби від цього був в захваті, я взагалі був від цього не в захваті, але тим не менше, завжди був, як то кажуть, ну, як це по-російськи, що коли є спрос, є пропозиція, да, як там говорять, там, спрос і пропозиція. От вам, будь ласка, спрос і пропозиція. Відповідно, от такі пасажири появлялися на фоні, які зразу пропонували різні послуги, там, заповнені анкети, ще щось, ще щось, відстояння за тебе в черзі, ти за це платив. Вони там вирішували записатися на чергу. Ну і, в принципі, то саме, що ми зараз бачимо, тому що теж багато народу, ну, я не знаю, ви знаєте, мені здається, що в Україні це просто не забрати. Ну, тобто це, це така, як вам сказати, <laughs> я навіть не знаю правильно.
Е, це така ситуація, яка для українців вона буде всюди йти, тому що ми, переїжджаючи навіть в другі країни, все одно та ситуація йде з нами. Тобто, опять же, появляються ті всі рішайли, які рішають за певну суму певні питання, розумієте? І, в принципі, я вам розкажу так, знаєте, на своєму особистому прикладі, це я вже Україну я пропущу, я візьму вже Польщу. Коли я теж стояв там, переподавався там на карту побуту чи ще щось, я бачив, коли приходили теж, опять же, це були наші рішайли, це не були ні поляки, це, власне, були наші громадяни, які працювали на якісь компанії великі, там, які, власне, допомагали, так скажем, нашим співвітчизникам легалізуватися, тобто отримати ці карти побуту чи ще щось. Ну і от вам простий приклад. Чому виникали такі величезні черги? Я вам скажу дуже просто, тому що коли в черзі стоїть одна людина, це є одна людина, і оформлення одної людини там проходить якийсь певний період часу. А тут заходив така е, особистість і приносила документи десять, п'ятнадцять людей, розумієте? От відповідно, скільки воно часу там сиділо і то все оформляло. Е, поляки на це реагували нормально, тобто вони, ну, їм, їм, їм було кольорово, в принципі, розумієте, по великому рахунку. Дискомфорт получали тільки ті люди, які стояли в черзі, тому що їм приходилося, він то думав, що тут стоїть там п'ять людей в черзі, а получалось, що там стоїть двадцять людей в черзі разом з тим одним з їхніми документами. Я на то дивився за, ну, завжди негативно. Я рахував, що це, ну, як для мене, знаєте, це створення тільки корупції, однозначно, це створення дискомфорту простим людям, тому що це не є комфорт і, е, ну, зі мною хтось може спорити, само собою, казати, що це якби теж така певна послуга. Знаєте, шановні, послуга в чому? Послуга в тому, що одна людина збирає там тридцять людей іде, а остальні стоять, чекають, тому що одна людина заходить з тридцятьма паперами, ну то якось не дуже серйозно, правильно? Я рахую. Тому що і відповідно така черга виходить, та там багато всього. Що прям так розказувати, в мене немає там зараз і бажання на то, і часу, щоб це там розжовувати, тому що взагалі діло то не про Польщу. Але тим не менше. Ну і в принципі, ті всі рішайли, так само вони вирішили рванути в Канаду. І вони це, вони якби показували це все в своєму, в своїх цих показують, що вони за певну суму там заповнять анкету, ще що, ще щось. Але чим мені подобається в Канаді, що в Канаді от такий фокус він не проходить. Розумієте, чому він не проходить? Я скажу, е, тут є там офіційні там консультанти, туди-сюди, але це коштує, ну, зовсім інакше грошей і, розумієте, як вам сказати, е, це все більш Відбувається по-інакшому. Канада не дає такої можливості, щоб от прям все, знаєте, як це сказати, щоб от незаконно навколо цього всього крутилося куча людей, які при тому наживалися. Так, ти можеш ти робити, представляти чиїсь інтереси, але ти повинен отримати ліцензію, ти повинен платити податки, тобто це все вже переходить в правниче русло, ну і відповідно люди, які навіть до тебе звертаються, вони в якомусь плані трохи більш захищені, тому що ти все-таки не є якісь підворотні. А там це таке на такому, знаєте, примітивному рівні. Тому я ще раз говорю, всі ті рішали рванули так само в Канаду, багато хто з них. Я більше чим впевнений, вони зразу відчули, що, знаєте, що це просто жилка без, ну така, що вони просто будуть е, тут так купу каси заробляти, але вони трохи прорахувались, тому що в Канаді тут своїх хватає пасажирів в тому плані, які вже роками сидять на тій, на тій темі, і вони там заробляють свої гроші, ніхто там лівий не залізе. А так як в Польщі, як то кажуть, вроді закон теж вроді якось так вроді діє і не діє, можна сказати, тому що з одної сторони, е, вроді якби є закон, але я його теж деколи і не бачив, розумієте? А це я вам точно можу сказати. Ну, відповідно, і таке в них там відбувається. А це і не тільки, напевно, Польща, я думаю, що це в багатьох от тих всіх країнах, там, що, напевно, і Чехія так само присутня, ну і всі Литва, Латвія, тут теж, я думаю, в них, в них це все присутнє, сто процентів, я навіть в тому не сумніваюся. І от виходить така штука. І от теж такі люди приїжджають, покрутяться, подивляться і з криками, як мені було добре в Польщі, розказуючи, яка тут, ну, ще навіть стараючись ображати якихось певних людей, що певна категорія людей, які там взагалі за кордоном не жили, приїжджаючи в Канаду, для них там, мол, мед з медом, а всі остальні, мол, а вони такі всі на, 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 наворочені, такі накручені, тому що вони десь трошки довше побули в світі, хоча вони самі там в тому світі толком та й не були, розумієте? Но вони, тим не менше, вони дуже е, так себе, знаєте, ставлять, і, ну, але це все закінчується тим, що, в принципі, вони збирають чемодани і вертаються там в Польщу чи ще кудись. Ну, мені, в принципі, нормально, тому що, як знаєте, ну, якщо, ну, чим таке, то ліпше їдь назад, там сиди, от там. Я не знаю, що там Польща з ними потім буде робити, з тими трутнями, ну, але це вже і Польщі проблеми. Що, в принципі, отак виходить така ситуація з тими рішайлами, які вирішили теж в Канаді трохи бабла скусити, нічого не робити. А так не вийшло.
Там <laughs> друга категорія людей, знаєте, яка теж приїжджає. Е, ну, це люди, які, напевно, я ще раз скажу, вони не до кінця просто розуміють, куди вони пхаються. І зато в них виходить таке, то, що в них виходить. Вони дуже швидко розчаровуються і стараються повернутися назад, чим скоріше, тим краще. Власне, там європейські якісь країни, тому що, давайте будемо чесними, ну, надзвичайно багато людей, власне, приїжджає не з самої України, як які там їдуть від війни, а які жили в Європі і просто в них вийшло можливість зараз прилетіти в Канаду, в принципі, вони летять. Не знаю там, може вони думають, що будуть заробітки, може ще щось, може ще щось, але це все, ну, я ще раз, це скоріше, знаєте, не знаю, як це сказати, знаю, це все-таки з, ну, ну, до того треба бути готовим, однозначно. До всього треба готуватися. Ну, приїжджати так просто, приїхати за океан, летіти, валити сюди. Ну, немає сенсу. Повірте, ті три тисячі, що Канада дає допомоги, це таке, знаєте, ну, це дуже таке. Е, це такі гроші, які легко тратяться. Але зато, ну, не знаю. Других так само є люди такі, які, в принципі, на даному етапі довольні. Ну, подивимося далі, що буде, розумієте? Я просто що ще хотів би сказати, ви зрозумієте правильно, знаєте, в Канаді немає такого, що всі все получають одинаково, як по шаблону. От, наприклад, як в Європі, що вам там получити щось, вам потрібно таке-то, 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 і ви, ви, ви власне, так получите. Ви розумієте, я вам наведу навіть такий приклад, ви приходячи навіть в автосалон, купляючи машину в кредит, ви, кожен з нас отримає інакший процент, розумієте? Кожен з нас отримає інакші умови, не будуть всі в одинакових умовах. І це є, ну, і це треба розуміти, і так багато в чому, розумієте? Я, чесно кажучи, не буду говорити, розумієте, ну, бо я ж бачу, що люди, типу, на що вони відказують, розказують, там, ну, що, що їм не подобається, якби в самій Канаді. А я вам можу сказати так, народ, від, ну, особисто від себе, розумієте? Ну, я не знаю, я, наприклад, ну, я не стараюся так десь е, ходити, знаєте, сильно, е, щоб прям так вишукувати, що би мені не подобалося, розумієте? Я просто стараюся жити. Ну, я не задумуюсь над тим, ну, от знаєте, якісь там приходжу, там якийсь сервіс не такий чи ще щось. Ну, я вже привик до того, що я в багатьох різних країнах бачив не найкращий сервіс так само, хоча б, ну, потім я в багатьох країнах бачив е, недорозуміння, розумієте? От дивіться, а от сьогодні проста, простий приклад вам сьогодні наведу, розумієте? От я сьогодні в Сполучених Штатах, так? Я сьогодні в ю ес ей, ну, вроді би, все якби класно. Я приходжу сьогодні зранку на касу, стоїть там хлопака, Я хочу собі за свої бали взяти водичку собі хочу взяти, мені, ну, просто звичайний ящик води, щоб пити. У мене балів достатньо, я знаю. Я приходжу йому говорю, я хочу бали. Розумієте, він включає мені дурака, розумієте, і він мені говорить кеш, розумієте, що ти повинен за кеш купити. Я кажу, ні, я хочу за бали купити. Я кажу, я хочу використати свої бали, I can, там це, як його. Він мені, ні, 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 за кеш, розумієте? Я ж розумію, що він просто, він не розуміє. Він, можливо, там нічний, можливо, він взагалі не має там відношення до тої каси. Він просто стоїть, от, він знає, що треба отак і так зробити, все, в нього більше варіанти в нього закінчилися. Йому неохота там когось кликати, розбиратися. Він мені тандичить два долари заплати, два долари заплати, розумієте? Ну, я на то все подивився, сказав, ні, дякую, розвернувся і пішов, розумієте? Тому я вам за то і хочу сказати, що всюди буде якийсь певний дискомфорт виникати. Нема всього ідеального. Немає, розумієте? Ну, так країни мають свої недостатки, це є факт, розумієте? Комусь буде не подобатися та сама медицина, комусь буде не подобатися той самий транспорт, розумієте? Е, ви пойміть, от ви кажете, знаєте, там ми привикли, наприклад, багато хто з нас привик, що в великих містах повинні бути надзвичайно там сильні там розв'язки. От, наприклад, як взяти там в Україні, так, в Україні переважно люди не є сильно там в достатку і маршрутний транспорт розвинутий надзвичайно сильно. Тобто автобуси, різні там маршрутки, трамваї, так, там тролейбуси, автобуси, метро, там все, все, тьма тьмуща, розумієте? Тут в Канаді такого не зустрінеш, тому що по простій причині немає потребності. Люди в основному їздять своїми автомобілями, розумієте? Не в цьому діло, що там міська влада не хоче там тратити грошей чи ще щось, нема потреби, не буде окупатися це все. А витрачання грошей, тобто воно, ну, вони не бачать цілесообразності в тому, розумієте? Всі рухаються своїми автомобілями. І це є правда, розумієте? Так, можливо, це десь створює дискомфорт людям ті, які не їздять автомобілями чи ще щось, ну, але так побудовано. Це, ну, для когось це є плюс, для когось це є мінус. Розумієте, тут з якої сторони дивитися медалі на ту всю ситуацію. І от так відповідно, от люди приїжджають, і чому от їх так само ще багато кого спонукає вертатися? Тому що вони привикли от в такому руслі жити, розумієте? Вони привикли, що вони все життя пере, ну, рухаються громадським транспортом, вони ніколи там не використовували автомобілі, не планували автомобіль купляти, і для них це є досить некомфортно, тому що тяжко кудись добратися, багато різних таких виходить ситуацій. Це так само треба враховувати. І ви коли сюди їдете, ви повинні ж це все враховувати, ви повинні про це думати, розумієте? Ну, а чомусь, бачите, багато хто е, про це не думає і рахує, що, ну, типу, мол, та ладно, що я розберусь. Та ні, повірте, не розберешся. Я вам ще раз говорю, тут нема такого, що е, я прийшов там, е, Знаєте, як в нас там, наприклад, з якогось села Жмеринки е, автобус, маршрутка їде в Житомир і ще кучу сіл по ходу збирає, розумієте? Тут такого немає. Тут ти, якщо десь будеш е, жити на провінції, то ти мусиш мати автомобіль, тому що тут, ну, тут нема маршруток, розумієте? Ну, ти або автомобіль, або таксі, <laughs> інакше в тебе, або сусід, я не знаю. Ну, але інакше виходу в тебе немає. Ти мусиш е, якось, ну, виходити з тої ситуації. І ви вже, розумієте, ви повинні це враховувати. Щоб потім не казати, що, блін, це все так відстійно, це все так, знаєте, неправильно. Враховуйте це, народ, я ще раз говорю, якщо ви хочете мати е, європейський стиль життя, вам треба лишатися в Європі, розумієте? Ви мусите, ну, їхати там, не знаю, там, в Німеччину, в Польщу, в Чехію, десь в ті країни і там, там жити, розумієте? Тому що там ви це отримаєте. Тут того не отримаєте, я вам це гарантію даю, розумієте? Так, тут є якийсь транспорт, є то все, але, можливо, він не такий розвинутий, як там, розумієте? Тому що, ну, нема потреби, я вам серйозно кажу, немає потреби. Люди в основному всі автомобілями пересуваються. Така політика, така, як вам сказати, культура, можна сказати, як хочете, розумієте? Але факт по факту воно так є. Потім наступне давайте теж розберемося. Е, ну, канадський там е, менталітет, розумієте, при, ну, казати, власне, про канадців я би не сказав, тому що ви розумієте, що якщо ви підете працювати в певні сфери, е, якісь там обслуговування, в ті самі там Тім Хортонси, Макдональдси, то ви розумієте, що там в основному там іммігранти працюють. Про яку там можна канадський менталітет взагалі говорити. І в основному там, якщо ми беремо Канаду, все, в основному там будуть працювати все-таки індуси. Вони там в більшості, вони займають, я вже, як я, як я казав, що індуси, вони є торгашами, розумієте, і вони вся сфера обслуговування, вони там і, відповідно, вони туди лізуть. Тобто вони з того там живуть, їм це по кайфу, і, ну, така ситуація складається. І що ви там хочете від них, скажіть мені, що ви, ну, тобто, <laughs> я навіть не знаю, що від них можна хотіти, розумієте? То ви повинні це все такі от, знаєте, реально ви повинні це все розуміти. Тобто, це таке, знаєте, не треба собі, е, я ще раз кажу, я коли приїхав, от зараз я їжджу тут, власне, в Нью-Йорк, е, і е, це як його, Філадельфія, я звернув увагу, наскільки просто тут багато афроамериканців. Їх тут надзвичайно багато, розумієте? Е, хоча в деяких, я так їх, от в штаті Мен, наприклад, їх так, їх не настільки багато, розумієте? І от я от звертаю увагу на то, от знаєте, як люди розселяються. Так само, як я зараз там приїду, от зараз е, я рухаюся в сторону, е, там, наприклад, Місісаги, там, Онтаріо, я так само туди приїду, там буде тьма тьмуща індусів, розумієте? Десь в якихось кварталах будуть багато там, як я поїду в бі сі, там буде багато китайців, розумієте? Е, десь там, я не знаю, в Манітобі буде там, в Вінніпегі десь буде багато українців, розумієте? Тобто це треба розуміти. Тобто ситуація, це країна іммігрантів.
І тут а, зі всіх країн приходять якісь свої культурні замашки, культурні якісь свої різні такі, е, як вам сказати, ну, от різні такі штуки, які, в принципі, не завжди ми, як е, приїжджаючи з тамтого континенту, там нам дуже він підходить і дуже нам подобається. Ви ж розумієте це. І люди розвертаються, розуміють, що це повний треш, і вертаються назад, тому що, в принципі, їм просто не підходить. Їм просто не підходить. Я ще раз говорю, я більше чим впевнений, що е, причина дуже така проста, вони трошки мучаться. Знаєте, коли людина ні від чого не получає задоволення, вона швидко губить ентузіазм і, в принципі, лишає і їде. Так, відкрилася в мене моя... Ай-яй-яй, які ями, то просто треш. Все повипадало, все, що могло, повилітало ззаді в мене. Погано закрив свою цю. Що отакі у нас справи, народ. Тому таке відбувається, бо це все така, знаєте, така назад. Виїзд назад, з таким задоволенням люди білети купляють, повірте, я вам серйозно кажу, вони прям цвітуть і пахнуть. Вони з таким задоволенням, як сюди купляють білети, таким самим задоволенням і звідси купляють білети. І багато хто розказує, що а, все, я не хочу, мені нічого тут не подобається, тут все не так, як я думала, я не так, як я планувала. Ну так є, на жаль. На жаль, так є. Тому всім я бажаю успіхів. Завжди бажаю вам все-таки думати, що ви робите. Все-таки не дивитися тільки на якісь такі емоційні свої моменти, а тверезим розумом все-таки розсуж... ну, розсуждати, чи вам потрібно це, чи вам не потрібно, щоб ви е, потім, знаєте, не їхали звідси і не думали, що це була саме більша ваша помилка, розумієте? І буде у вас туди все класно, і буде все у вас чітко. Тому всіх, як то кажуть, я дякую за все, що ви робите, <laughs> що ви нас дивитеся, що ви коментуєте. Ну і всього вам найкращого, в принципі, а я буду далі працювати. Все, до зустрічі!